Власні метри. У Дубосарах ще одна сирота отримала ключі від квартири. Гранти на розвиток бізнесу. Конкурс завершено. Молоді переможці отримали початковий капітал. Поповнення в Українській козацькій республіці: рибницьких першокласників посвятили в козачата. Плайфест у Бендерах, яким буде завершення фестивального сезону. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Корисна мікрозелень або фітнес на міні-батутах – незвичайні ідеї, які можуть втілитися в життя. У столиці назвали переможців першого конкурсу грантів на розвиток бізнесу. З 11 фіналістів журі обрало лише 5 найперспективніших.
Тамара – учасниця конкурсу. Дівчина вирішила вирощувати корисну мікрозелень і продавати її ресторанам і фітнес-залам. Склала бізнес-план, представила на конкурс і отримала грант на розвиток бізнесу – 2,5 тисячі євро.
Ця сума дозволить нам придбати необхідне обладнання для того, щоб ми могли створити умови для вирощування. Це система клімат-контролю. Вона стежитиме за вологістю повітря, провітрюванням, контролем подачі води, світла. І безпосередньо придбаємо самі стелажі промислового масштабу.
Такі ж гранти отримали ще чотири молодих підприємці. Гроші витратять на виготовлення сувенірів, фотостудію, фітнес на міні-батутах або на клуб віртуальної реальності. Гроші з фонду підтримки молодіжного підприємництва в Тирасполі отримали поки тільки 5 чоловік, хоча до фіналу дійшли 11. Але організатори кажуть, це тільки початок і такі конкурси проводитимуть частіше.
Вы знаете, это дает нашей республике.
Це дає нашій республіці можливість показати, що у нас є молоді люди, які горять своєю ідеєю, бажанням працювати і розвиватися, не хочуть їхати в інші країни, а хочуть розвивати економіку нашої держави. Тут потрібно і можна працювати, сюди можна і потрібно вкладати інвестиції.
У нас такий конкурс проводиться вперше. Реалізує його Агентство регіонального розвитку. До речі, в наступному році в Придністров'ї з'явиться і фонд підтримки молоді. Один з напрямків якраз розвиток стартапів.
Ще одним новоселом у Дубосарах сьогодні стало більше. Ключі від однокімнатної квартири вручили Анні Марії Харя. У черзі вона стояла 7 років. Анна сирота, а саме зараз перебуває у декретній відпустці. Виховує маленьку донечку. Живуть в гуртожитку. За кілька днів Анна Марія відзначатиме 25 років. Ювілей зустріне вже у новій квартирі.
Ми вас вітаємо, бажаємо, щоб ви жили у Дубосарах, щоб у вас народжувалися дітки і все було добре.
Мечты сбываются.
Мрії збуваються. Це не просто слова, це факти. Спала і бачила, коли у мене буде свій дах над головою, коли я зможу ходити по своєму будинку і бути господиною на своїй кухні, а не так, як в гуртожитку. Кухня загальна, коридори загальні. Коли своє, це зовсім інше.
В цьому році це вже третя квартира, що купується коштом Державного цільового фонду для сиріт. Крім того, ще три квартири та один будинок придбано було для захисників Придністров'я.
Нові сучасні павільйони, тротуарна плитка між ними. Дубосарці кажуть, ринок перетворюється.
Нравится, удобно.
Дуже гарно, затишно, зручно розкладений товар. Добре стало.
Задоволені і підприємці. При будівництві павільйонів дирекція ринку врахувала усі їхні побажання. Тепер є можливість на власний розсуд облаштувати своє робоче місце. Хтось встановив натяжні стелі, а хтось кондиціонери для підтримки необхідної температури. Реконструкція Дубосарського ринку почалася кілька років тому, але йшла повільно, не вистачало коштів. У 2017-му держадміністрація запропонувала, а Рада народних депутатів підтримала ідею направляти на розвиток муніципальних підприємств весь отриманий ними прибуток. Звичайно ж, після сплати податків. Результат рішення не змусив себе довго чекати.
Для нашего предприятия это
Для нашого підприємства цей рік був вирішальним. Ми почали будівництво нових павільйонів, 30 згідно з перспективним планом. Ми в результаті будівництва цих павільйонів побачили, що попит випереджає пропозиції. Ми побудували 30 павільйонів, а у нас записано 45 чоловік. Це вселяє в нас оптимізм в необхідності подальшої реконструкції ринку.
Поетапний план подальшої реконструкції ринку розроблений до 2026 року. Передбачено будівництво ще 24 павільйонів і знесення порожніх аварійних будівель на промисловій частині ринку. Замість них з'являться торгові місця для виробників розсади та саджанців. Зараз їх продають за територією ринку, прямо на тротуарі. У сезон пішоходам, аби потрапити на ринок, доводиться виходити на проїжджу частину.
Мы планируем здесь
Ми плануємо встановити інвентарні столи власним коштом, створити умови, затінюючу сітку натягнути, тому що торгівля розсадою повинна здійснюватися у відповідних умовах. Вони зможуть під'їжджати на це місце. Ми організуємо парковку для тих, хто торгує розсадою.
Облаштування торгових місць проходитиме з урахуванням думок і пропозицій підприємців. А тротуар, де зараз іде торгівля, викладуть новою тротуарною плиткою.
Кам'янський міський стадіон «Октомбрія» чекає на велике перетворення. Цей спортивний об'єкт потрапив до програми фонду капвкладень, і вже з наступного року тут буде проведено серйозну реконструкцію. Планують замінити покриття бігових доріжок, відремонтувати трибуни та побудувати новий спортзал.
Центральному міському стадіону вже далеко за 30. Легкоатлети нарікають, займаючись на ньому, досягти високих результатів неможливо. Покриття бігових доріжок, майданчиків для гри в міні-футбол, волейбол, баскетбол повністю втратило свою еластичність. Через деформацію гумові квадрати на стиках почали загинатися.
При беге на соревнованиях, даже если ты одеваешь шиповки,
При бігу на змаганнях, навіть якщо ти одягаєш шиповки, ти можеш з покриття зісковзнути в будь-який момент. А ще ноги забиваються при бігу на великій дистанції. Коли добігаєш, не можеш наступити на ногу. Вона через дуже жорстке покриття починає боліти.
Питання реконструкції стадіону не раз порушувалося під час візитів до району президента республіки та глави уряду. Першочергово в рамках програми капвкладень передбачений ремонт бігових доріжок.
Планируется замена покрытия беговых дорожек.
Планується заміна покриття бігових доріжок на сучасне спортивне покриття більше 3000 квадратних метрів, яке нам дозволить поліпшити тренувальний процес, зменшити травматизми і підвищити рівень результатів дітей та дорослих, які займаються спортом.
У планах на наступний рік і початок будівництва на території стадіону нового спортзалу. Сьогодні типового залу для занять цілий рік такими ігровими видами спорту, як баскетбол, мініфутбол, в місті просто немає.
Будет построен спортзал на две
Буде побудований спортзал на два типових баскетбольних майданчики. Одночасно у спортзалі зможуть займатися дві ігрові групи з волейболу та баскетболу, плюс ще дві групи з легкої атлетики. У ньому можна буде проводити змагання міжнародного та республіканського рівнів.
Також у програмі реконструкції капітальний ремонт обох трибун. Всього в рамках фонду капвкладень на відновлення стадіону вже подана заявка на суму близько 12 мільйонів рублів. А до кінця року на стадіоні з'являться сучасні майданчики для занять міні-футболом і волейболом. Обладнають їх коштом отриманого нещодавно гранта на суму 95 тисяч євро.
Козацькому роду нема переводу. У Рибницькій українській школі провели посвяту в козачата. У цьому році лави Козацької шкільної республіки поповнили 8 першокласників. Спочатку вони пройшли випробування на козацьку завзятість і спритність. Після дітям вручили посвідчення козака і національний головний убір.
Я пишаюся, що сьогодні стала козачкою.
Козак – це смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Потім один з найурочистіших моментів – клятва на вірність козацтву. Проводили її старші товариші.
Клянусь Всім серцем любити свою республіку, свій народ, свою українську мову, культуру.
Клянусь! Головна заповідь козаків – це бути чесним і милосердним до мирних людей, бути дійсно захисником своєї батьківщини і ніколи її не зраджувати.
У Рибницькій українській школі вже 275 козачат. Перед ними стоїть завдання вирости сміливими, вправними, сильними і мужніми. Козачата повинні поважати звичаї і традиції своїх дідів і батьків, знати історію козацтва.
Українська козацька республіка – це організація дитяча, яка працює вже давно в школі. Основні заповіди нашої організації – бути чемною людиною, поважати дорослих, друзів своїх, любити батьківщину. Протягом навчального року наші діти, казачата, вивчають традиції українського нашого придністровського народу. Наш музей народознавства «Світлиця» – це є база для вивчення традицій нашого народу.
А який козак не мріє стати отаманом? Шлях довгий, а поки першокласники готуються сумлінно виконувати усі заповіді козацтва.
Щоб козацькому роду не було переводу.
22 фестивалі за півроку, більше 140 тисяч гостей. Бендерська фортеця б'є рекорди з масштабних культурно-масових заходів. І це ще не все. Цієї неділі у цитаделі знову великий музичний фестиваль «Плайфест». Саме він і стане завершальним акордом у фестивальній програмі нинішнього року. В гостях групи «Ланжерон», «Парусник», «Санстрок Прожект», а також Паша Парфеній і Лідія Ісак.
Это будет очень интересный
Це дуже цікавий музичний фестиваль. Все пройде у кращих традиціях фестивалю в Бендерської фортеці. Буде невеликий батл між командами. Ми подивимося, що з цього вийде, але сподіваємося, що буде дуже весело і цікаво.
Професійна сцена і тільки живий звук. На гостей фестивалю чекають тематичні локації, фотозони, аніматори і виносна торгівля. Отже, неділя, 27 жовтня, Бендерська фортеця, Плайфест. Початок о 17 годині. Квитки можна придбати у касах фортеці і через додаток «Білет ПМР». Приходьте, таке не можна пропустити. Палкі суперечки, захоплюючі моменти, красиві голи. У Слободзеї завершився відбір дитячих та юнацьких команд для республіканського турніру «Шкіряний м'яч». Змагання дають можливість юнакам показати всі свої навички і майстерність, а також відчути дух суперництва і напруження спортивної боротьби.
Есть ребята
Є хлопці дуже талановиті, тільки потрібно тренерам докласти зусиль, аби вони працювали. І я думаю, цей турнір піде тільки на користь розвитку футболу в Слободзейському районі і підвищенню майстерності хлопців.
Всього у районному відбірковому турі участь взяли 32 команди. У кожній віковій категорії визначено переможця. Так, серед учнів 7-8 класів впевнену перемогу здобула команда Коротнянської молдавської школи.
У нас очень сильная и дружная команда.
У нас дуже сильна і дружна команда. Мотивувалися на всі 100%, що повинні виграти, і виграли. І будемо захищати честь району в республіканському турнірі.
У республіканському фінальному турі участь візьмуть не тільки юнацькі команди, але і жіночі. А поки у юних спортсменів є час підготуватися до фінального туру, адже пройде він навесні 2020 року.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.